У мене виросли два авокадо. Я вважаю, що це перемога. Ну, вони ще не плодяться, звісно, я не знаю, чи вони плодяться в принципі, але вони виросли.
Скільки я себе пам'ятаю, я завжди сіяла буряк і моркву, тому що я дуже любила ходити по городу. І це були єдині речі, які можна було притоптувати і прикатковувати. І тому моя мама не впускала мене до цибулі або до чогось такого, але морква – це була моя фішка.
Садила мама, я допомагала їй в дитинстві це все обробляти. Була грядка моркви, редиски, маленька невеличка грядочка картоплі.
Переважно я приїжджаю на вихідні і чую фразу «Настя, ми йдемо на Шевченка, цюпати кабачки, гарбузи і так далі».
Я люблю працювати на городі, на полі, зі землею. Це для мене такий своєрідний відпочинок, перезавантаження. І, звісно, разом з донькою, яка любить збирати і горошок, і бобошок, як вона каже, і кукурузку.
Збираємося усі, мої дядьки, мої батьки. І це така в нас сімейна традиція, оскільки бабусі вже немає, але ми все-таки приїжджаємо туди і збираємо картоплю.
Воно більше подібне на традицію, і це ніби традиція збереження пам'яті через ось це городництво, якась данина поваги предкам, які цим займалися, це їхня територія, їхній город. І ми зберігаємо пам'ять про їхню діяльність, про їхню історію, вирощуючи те, що вирощували вони.